Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді, це не зараз, харчовий концентрат від Еко ZOOPРY зі смаком абрикосу. Освіжуючий напій з цукром та підсолоджувачем на одну цілу п'ять десятих мілілітра води. Фактично як <sighs> аналог з дев'яностих, тільки може трошечки краще. Склад, чесно кажучи, не такий вже й поганий. Хоча, знову ж таки, пити подібні штуки регулярно я однозначно не рекомендую. В принципі, якщо з будь-чим <clears throat> перебільшувати, воно може тобі рано чи пізно нашкодити. Значить, незважаючи на те, що один пакетик на таку бутилку і може здатися, що смаку не буде, ця думка абсолютно помилкова з тієї причини, що воно по смаку якраз виходить так, як треба. Відчувається, звичайно, наявність підсолоджувачів через характерний хімозний присмак, але це не відміняє того факту, що воно вкусне і класне. Ну і давайте тоді одразу. В наступному відеоролику я перейду до цього. А це по смаку, так, дійсно абрикоска. Класно, рекомендую.